Вітаю вас на сьогоднішній практиці. Вона буде присвячена укріпленню м'язів кора. Це група м'язів, яка знаходиться навколо нашого хребта і є певним таким м'язовим корсетом, який тримає нашу поставу. Якщо у вас зараз перші дні циклу, утримайтесь від цієї практики ще на декілька днів. Давайте починати. Приймайте зручне положення сидячи, розправте плечі, налаштуйтесь на практику. Зробіть глибокий, розширюючий грудину вдих, сповільнений видих. Відчуйте, як ваша маківка витягує лінію хребта. І вся ваша увага зберігається в моменті. І розташуйте долоні на колінах, зробіть кругові оберти корпусом з рівною спиною вдих, зі скругленням видих. В протилежну сторону. В центрі затримайтесь, розведіть руки в сторону, розвертаємо плечі внутрь, назовні, внутрь видих, назовні вдих. Внутрь видих, назовні вдих. Залишіть руки відведеними в сторону, постискайте, порозтискайте в кулак. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Права рука на ліве коліно, боковий нахил корпуса, заглядаємо під ліве плече, грудина вперед. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки в сторону, вдих, боковий нахил вліво, ліва рука на праве коліно, заглядаємо під праве плече. 6. Грудина вперед. 5, 4, 3, 2, 1. В центр вдих. Відпускаємо руки, видих. Міняємо перехрест в ногах, якщо у вас було це положення. І сконцентруємо зараз на підтяжці нашого корньового замка, мулабандха, оскільки при роботі з м'язами преса його утримання є вкрай важливим, щоб регулювати тиск, який буде йти з черевної порожнини на органи малого таза. На вдосі ми підтягуємо м'язи таза, стискаємо їх і на видосі розслаблюємо. На вдосі підтягуємо, на видосі розслаблюємо. Уявляємо собі простір між лобковою кісткою і куприком і стискаємо м'язи між цими двома точками. Також можна уявити бокові точки у вигляді сідничних бугрів і стискати простір між цим уявним колом. Підтягуємо вдих, розслаблюємо видих. Підтягуємо вдих, розслаблюємо видих. Наступний раз підтягуємо і фіксуємо, при цьому ваше дихання не затримується. Підтягнули м'язи тазового дна, фіксуємо, утримуємо і продовжуємо дихати в природньому темпі. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розслаблюємо м'язи тазового дна. Переходимо на четвереньки. Долоні розташовані під плечима, коліна під тазом. Вводимо праву руку вперед, ліву ногу назад. Тут підтягуємо пупок в себе. Відчуваємо, як корпус включився в роботу. Дивимось в килимок, активно витягуючись. 6. Не даємо собі зараз прогинатись. 5. Максимальне витяжіння. 4. 3. 2. 1. Відпускаємо руку ногу, собака мордою донизу. З позиції четвереньок розгинаємо коліно по мірі можливості, лопатки розвернуті назовні, спина залишається в прямій позиції. Відчуваємо, як п'ятки витягуються вниз, можна тут затриматись з педалюванням стоп, почергово згинаючи ноги в колінах. Як вам зручно. Ще 4, 3, 2, 1. Робимо накат в планку, підтягуючи ліве коліно до чола. Скруглюємось. 6. Тиснемо стегном до корпусу вгору. 5, 4, 3, 2, 1. Відшагнули, повернулись на четвереньки. Ліва рука вперед, права нога назад. Опорна кисть під плече. 6. Нижні ребра і м'язи живота втягуємо вгору. 5. Активно витягуємось. 4, 3, 2, 1. Відпускаємо. Собака мордою донизу. Тут робимо вдих-видих. І одразу накат в планку. Праве стегно до живота, коліно до чола. П'ятку підтягуйте до сідниці. 6. Відштовхуйтесь руками. 5, 4, 3, 2, 1. Відшагуємо. Опускаємось на четвереньки, робимо вдих, видих. Підшагуємо ногами до рук. Сідаємо на килимки. Виходимо на васану, захоплюємо задню поверхню стегон, підтягуємо м'язи тазового дна, грудина вперед. Відпускаємо руки і виводимо корпус вправо, з'єднуючи долоні. Хто готовий, дорозгинає ноги в колінах. 6. Паршванавасана. 5. Пупок втягуємо в себе. 4, 3, 2, 1. Розвертаємось, згинаємо ноги в колінах. Перекат з поштовхом рук або тільки поштовхом таза. Відшагуємо в планку. Бокова планка. Ліва рука опорна, розвернули стопи, права рука вгорі. Динамічний варіант. Провисаємо лівим боком вниз. Вдих. Виштовхуємо себе, видих. Вниз, вдих. Вгору, видих. Вниз, вдих. Вгору, видих. Вниз, вдих. Вгору, видих. 4, 3, 2, 1. Центральна планка. Вдих. Собака морди вниз, видих. На пару сантиметрів підшагніть ногами до рук, лопатки розширені. Відпочиваємо. 5, 4, 3, 2, 1. Погляд між долонями, підшагуємо або підстрибуємо ногами до рук. Повертаємось в навасану. Грудина вперед, м'язи тазового дна підтягнуті, пупок втискаємо до хребта всередину. Руки вліво, скрутили корпус і по можливості розгинаємо коліна. 6, 5, пряма спина, 4, 3, 2, 1. В центр вдих. Перекат з поштовхом рук або тільки тазом. Відшагуємо в планку. Вдих. Боковий варіант планки Васиштхасана. Права рука опорна, ліва верхня. Провисаємо тазом вниз, опускаючи ліву долоню разом з тазом. Вдих. Виштовхуємо себе максимально вгору, скруглюючись. Видих. Вниз, вдих. Виштовхуємо себе вверх, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Центральна планка, вдих. Собака морди вниз, видих. На пару сантиметрів підшагніть ногами до рук. Розширте лопатки. Відпочиваємо в собаці. 5, 4, 3, 2, 1. Накат в планку. Руки на передпліччя. Скруглена планка на передпліччях. Підкрутили таз, округлились. Погляд між ступнями назад. 8, 7. Пробуємо округлитись між лопаток ще більше. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо коліно в килимок. Поза немовля, відпочинок. 5, 4, 3, 2, 1. З округлою спиною піднімаємось, підшагуємо на передній край килимка, сідаємо і робимо перекати з верхньої навасани в нижню навасану, ардха навасану. Вийшли в свій можливий варіант з зігнутими ногами або з прямими. М'язи таза підтягнуті. І з активними м'язами преса починаємо опускатись назад, торкнулись нижнім краєм лопаток і повертаємось вгору. Назад, видих, ардха навасана, вгору, вдих. З зігнутими ногами буде простіше. Видих, вдих. Свій варіант. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємось ардха навасані, опускаємо стопи, опускаємо руки вздовж тіла, декілька вдихів-видихів. Дозвольте собі розслабитись, дихання врівноважується. Зводимо ноги в бадха канасану, стопи разом, стегна розвертаємо назовні. Заводимо долоні за маківку в замок і поєднуємо підняття корпуса разом з диханням, розділеним на два етапи. Ми вдихаємо наполовину, піднімаючи плечі. Вдих. І вдихаємо на другу половину, піднімаючи нижній край лопаток. Другий вдих. Суцільний видих, опускаємо плечі і потилицю вниз. Перший вдих, секундна пауза, другий вдих вище.
І плавно опускаємось суцільним видихом. Дихаємо через ніс. М'язи таза підтягуємо. Вдих, вдих, видих. Вдих, вдих, видих. Вдих, вдих, видих, вдих, вдих, видих. Ще 3, 2. І ще раз. Опустились. З'єднуємо стегна. Руки вводимо вздовж корпуса, ставимо їх на кінчики пальців. Повторюємо ардханавасану в статичній варіації. Підкручуємо таз, м'язи таза стиснуті, пупок втягнутий до хребта, не з'являється прогин в попереку, це дуже важливо. Піднімаємо голову, плечі, дивимось вперед. Контролюємо притискання попереку вниз. Хто готовий йти далі, піднімає ноги на 90 градусів зігнуті в колінах. Наступна варіація – чередувати розгинання ніг, так, щоб не з'являвся прогин. І, якщо можливо, розгинаємо обидві ноги, не прогинаючись. І пупок втягуємо вниз, живіт не надувається кулькою. 6. Свій варіант. 5. 4. Поперек не піднімається. 3. 2. 1. Павана Муктасана, стегна до живота. І розслаблено прокачайтеся зі сторони в сторону. Відчуйте, як поперек проглажується справа наліво. Випряміть одну ногу в коліні, захопіть іншу за зону гомілки і поштовхом ноги виведіть себе в положення сидячи. Прийміть зручну позицію, розправте плечі і заспокойте дихання. На декілька хвилин пориньте у стан спокою, відчуваючи подяку до свого тіла за пророблену роботу, подяку за ваші старання та можливості.
Відчуйте, як напруження з кожним видихом розсіюється, дихання стає більш усвідомленим. Ваші думки концентруються тут і зараз. Спина залишається рівною. Усвідомте, як дихання промальовує коло навколо вас. Видих іде по спині від маківки до куприка. Вдих піднімається по передній частині тіла від промежини до чола. Видих по спині вниз. Вдих по передній частині тіла вгору. Видих по спині вниз. Вдих по передній частині тіла вгору. Продовжуйте в темпі свого дихання, тримаючи цю увагу. Зробіть ще один глибокий вдих, спокійний видих. На вдосі потягніться руками догори і з видихом, з'єднуючи долоні в намасте, розплющіть очі. Дякую вам за практику. До нових зустрічей!